На Європу тиснутимуть задля угоди з Москвою. Так вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Про це написав у власному твіттері. Свої прогнози пов'язує прийдешньою інавгурацією Дональда Трампа. Утім, додає Сікорський, Європа набагато сильніша, ніж вважають російські лідери. Натомість сама РФ у рази слабша, ніж звикли думати у Європі. Щодо підтримки України, часових рамок встановлювати не можна, наголошує урядовець. Нагадаю, раніше видання The Wall Street Journal писало, Трамп хоче, щоб Європа зіграла головну роль у гарантіях безпеки та відрядила до України своїх миротворців.
Україна потребує миру та заслуговує на нього, але це має бути справедливий мир, а не капітуляція.
Ukraine deserves peace. Ukraine needs peace. But it should be peace on fair terms, not a capitulation.
Ми не повинні накладати часові обмеження на нашу допомогу Україні, бо це спонукатиме Росію продовжувати війну.
We should not impose strict time limits on our support for Ukraine.
Наше завдання – робити все, щоб покращити і посилити позицію Києва у будь-яких майбутніх переговорах із Москвою.
That would simply encourage Russia to keep fighting. Instead, we should